Наприкінці 2016 року з державного бюджету Пирятинській об'єднаній територіальній громаді надійшло понад 4 мільйона гривень на облаштування опорної школи. Конкурсна комісія визначила, що таким закладом у місті буде школа номер 6. Гроші будуть витрачені на покращення матеріально-технічної бази, зокрема облаштування профільних кабінетів.
Педагогічний колектив шостої школи за зміни і за створення опорної школи, адже навчальний заклад повинен іти в ногу із часом.
На мою думку, да, доцільно робити опорну, ну, не тільки опорну школу, а взагалі практично оновлювати постійно якісь матеріали, постійно оновлювати систему, тому що зараз дуже важко працювати із тими старими наробками. Наші діти вже осучаснені, можна так сказати. І та стара система для них вже майже не працює. Вони не хочуть сидіти рівно по струнки, як раніше ми сиділи, тому їм треба щось нове, і ми повинні ж за ними в крок шурувати.
Ну, мабуть, як і кожен керівник навчального закладу, він задоволений тим, що саме його навчальний заклад обраний опорним навчальним закладом. Звичайно, що хочеться зробити багато на ті кошти, які передбачені.
А передбачено 4 мільйони 300 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази. Тому керівництво міської ради та відділу освіти проводить зустрічі із педагогічним колективом, щоб визначитися, яке саме обладнання необхідно придбати. Під час таких обговорень було вирішено, що оснащуватимуться два комп'ютерні класи, кабінети фізики, географії та лінгафонний клас. Кабінети біології, хімії та історії будуть доукомплектовані.
Якщо брати комп'ютери, ви бачите самі в стан їхній на сьогоднішній день незадовільний, тому вони потребують повної заміни. Якщо це кабінет хімії чи біології, то більша частина того приладдя, яке потрібне, воно все ж таки є. Його потрібно лише доукомплектувати необхідним, і кабінет буде повністю готовий до використання. В рамках цього проекту передбачена заміна повністю всього обладнання, повністю меблів, і також передбачається те, що ми зробимо і капітальні ремонти в даних кабінетах, для того, аби вони відповідали всім нормам сучасним, яким повинні відповідати кабінети.
Обираючи потрібне обладнання, яке необхідне для навчання дітей у профільних класах, педагоги підходили із практичної точки зору.
Звичайно, ми працювали спільно, адміністрація, спільно з учителями, вибирали той перелік обладнання, який найбільш потрібний, аби не просто воно було в нас, а для того, аби корисно використовувати його під час лабораторних, практичних робіт, для того, аби діти самі щось робили, да, бачили, як воно відбувається. Такої з цього ми виходили і комплектували саме кабінети.
Після зустрічі із вчителями міський голова оглянув ті класи, де планується модернізація.
Ми, по-перше, почули вже остаточну думку самих вчителів, які брали безпосередню участь в цьому процесі вибору, відбору того обладнання і комп'ютерного забезпечення, яке необхідне для нас, для них, перш за все, в навчальному процесі. Ну і почули думки і їхні слушні зауваження стосовно деукомплектації тих кабінетів, які начебто сьогодні є, але їх матеріальне, технічне забезпечення не відповідає сучасним умовам. Тому я вважаю, ця робота і зустріч сьогодні була плідною. Це вже практично остання зустріч перед тим, щоб вже остаточно сформувати заявочний список по Прозоро і розмістити його в понеділок в інтернеті для того, щоб провести торги, визначитися стосовно того, яка частка коштів піде саме на це, а що залишить на придбання вікон, дверей, встановлення енергозберігаючих, утеплення школи в літній канікулярний період.
Як зазначив мер Пирятина, саме створення об'єднаної громади дало змогу залучити державні кошти на облаштування опорної школи.